Держава, у котрій відсутня ідеологія, вона прирікає себе, якщо не на повне зникнення, то на різні прикрощі. І Україна, вона не обрала для себе ідеології, е, ну, національна вона мала б бути. Так? Це була там якась оголошена різно багатовекторність і всяке таке. Та оцей основний вектор, він був розвернутий до Росії. І ми, не маючи власної позиції політичної, котра б не залежала від тієї ж Росії чи від Заходу, тобто ми туди-сюди там бовталися, як ті в ополонці, і опинилися в цій ситуації. І зараз ніякі, ніяк ці помилки не виправляються. Ідеології в нас як не було, так і немає.